Краще PlayStation два на телефоні, ніж Standoff на комп'ютері.
Всім привіт! З вами знову я, Павук Геймер, і ви на каналі Павук Геймер Шоу.
Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Геніальна назва. І це у нас розмовне відео. Сьогодні я розповім, що я збираюсь робити, чому я вирішив знову зняти відео і чи повернуся на YouTube. З вами знову я, Павук Геймер. Скільки можна було це повторювати? Що можу сказати? Приємного перегляду, зручного лежання тим, хто їсть смачного. А хто хоче їсти, беріть щось смачненьке, не забувайте взяти щось запити. І ми погнали! Жух. І ви знову бачите мене. Так ось, я вам хочу сказати дві новини, но перед цим я розкажу, чому я знову видалив відео на Ютубі і чому я повернувся. Я видалив відео на Ютубі, ну, тому що мені лінь було. Е, та й мені вони не сподобались. Коротше, психанув. От і вся історія. І... Ну, перша новина, я збираюсь повертатись на YouTube. Сподіваюся, знову не психану і не видалю <laughs> відео. Що навряд чи станеться, але якщо я не психану і не видалю відео, можете мені поаплодувати.
Друга новина. Я собі прикупив, ну ще у вересні, правда, але ось такий ноутбук Lenovo. Ща, ща, ща. Ща, вот. Lenovo. Ryzen п'ять, а якщо точніше Ryzen п'ять три п'ятсот і Radeon Vega Graphics вісім. По факту, все це залізо дозволяє мені не тільки з комфортом грати на емуляторі пі ес пі і емуляторі пі ес два, ну тобто на P, P P S S P P і пі сі ес ікс два. Без лагів, шістдесят кадрів. Я можу навіть записувати шістдесят кадрів без лагів. Серйозно. Що ж, я дуже радий. Дякую тим, хто мене дивиться, продовжує дивитись, незважаючи на те, що я психанув, видалив відео. А тим, хто навіть не відписався після такого крутого мува, респект. Респект, красавчики, я вас обожнюю. Що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім удачі, всім бувайте. Гарного настрою, мирного неба. Слава Україні!